Навіщо тобі все це, Ісусе? Що ти хочеш довести своїм постом та молитвою? Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібом.
Написано: не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить із уст Божих.
Ти маєш допомогти Ісусові.
Я допоможу, як прийде час.
І я дам тобі славу цих царств та владу над ними. Бо все це моє, і я даю тим, кому хочу. Тож все це буде твоїм, якщо ти вклонишся мені.
Сатана спокушає його відректися від батька. Відійди від мене, сатана. Написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і служи лише йому.
Якщо ти син Божий, то кинься вниз. Бо написано, він звелить ангелам своїм, щоб оберігали тебе, і на руках понесуть тебе, щоб ти не вдарився об камінь ногою твоєю.
У Писанні також сказано: не спокушай Господа Бога твого.